Кожен студент або випускник будь-якого вищого навчального закладу може отримати шанс на стажування у Верховній Раді України. Для цього потрібно заповнити анкету та пройти конкурсний відбір. Ті, хто опиняється серед найкращих, мають можливість долучитися до роботи у єдиному законотворчому органі держави. Програма стажування надає молодим громадянам України віком до двадцяти дев'яти років можливість узяти безпосередню участь у законодавчому і нормотворчому процесі, процесі прийняття державних рішень. Учасники програми «Інтерни» стажуються у секретаріатах комітетів та управліннях апарату Верховної Ради, Рахунковій палаті України, Офісі омбудсмена. Стажування створює передумови для професійного зростання і успішної суспільно-політичної діяльності інтернів.
Програма стажування в першу чергу дала мені практичний досвід роботи в Комітеті Верховної Ради, дала мені нові знання, навички, звісно, що нові друзі, нових друзів та нові знайомства. Програма сприяла тому моєму професійному зростанню і тому, що я сьогодні працюю помічником народного депутата.
Програму стажування інтернів започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за спільної ініціативи Верховної Ради України та Асоціації колишніх членів Конгресу Сполучених Штатів Америки. Залучення найкращих студентів та випускників вишів до роботи в комітетах та апараті парламенту дозволяє молодим фахівцям стати учасниками законотворчої роботи, а також сприяє кадровому оновленню апарату Верховної Ради. Щороку програма стажування у Верховній Раді розвивають та поповнюють нові учасники та учасниці. Найкращі серед них після закінчення програми можуть отримати роботу в парламентському апараті, а також в багатьох інших сферах.
Програма стажування в моєму житті відіграла значну роль і встановленні мене і як професіонала, і як політика, тому що е, так сталося, що на стажування я був закріплений за відділом зв'язків з органами правосуддя е, професора Селіванова. Згодом я і працював в апараті Верховної Ради під його керівництвом. А також під час проходження програми познайомився з багатьма людьми, які в моєму житті на певному етапі відігравали ту чи іншу роль, от саме встановлення як політика.
У рамках програми стажування, крім набуття практичних навичок роботи, інтерни мають шанс регулярно зустрічатися з відомими політичними та громадськими діячами України, провідними вітчизняними та зарубіжними вченими, дипломатами, представниками міжнародних організацій, журналістами, випускниками програми, які вже досягли значних успіхів. На таких заходах інтерни переймають досвід від старших колег та отримують цінні поради і рекомендації щодо подальшого професійного та особистісного розвитку.
Участь у програмі стажування відкрила світ української політики, показала особливості роботи державних механізмів. Тому що скільки не читаю у підручниках, скільки не слухаю лекцій, з правознавства, наприклад, чи теорії держави і права, ніколи до кінця не зрозумієш цих понять, механізмів, якихось схем, як вони працюють, поки ти не побачиш це на власні очі. І, в принципі, протягом участі у програмі я отримала ґрунтовні знання з того, як працює законодавчий орган України, як відбувається законодавчий процес.
Програма стажування дала мені насправді дуже багато. Да? В першу чергу контакти, звичайно ж, да? Тому що в мене була можливість постукати в будь-який кабінет, зайти, представитись, сказати, чим би я хотіла займатися, і потім реалізовувати ці свої мрії. Програма стажування, окрім того, дала мені те, що я знайомилась з дуже цікавими людьми. Да? Це були не тільки народні депутати, а це були політичні експерти різних рівнів, які ділилися своїм дуже, ну, я би сказала, неоціненним досвідом.
У дві тисячі дев'ятому році випускниками була заснована громадська організація «Ліга інтернів» як асоціація випускників програми стажування у Верховній Раді України та центральних органах виконавчої влади. Із жовтня дві тисячі дев'ятого року саме Ліга інтернів адмініструє програму за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді.
Сьогодні Ліга інтернів об'єднує понад сто сорок випускників, хоча за весь час проведення, за весь період проведення цієї програми, програми стажування в Верховній Раді України, програма налічує понад тисячу триста випускників.
Асоціація випускників дає вам е, можливості для того, щоб постійно комунікувати один з одним. Це надзвичайно важливо, тому що е, непрості люди потрапляють на стажування. Це одні з найкращих в різних галузях. Тому е, ви зможете постійно тримати контакт з тими людьми, які, які досягають багато чого в житті, які займають різні посади. Сьогодні вони можуть стати корисними вам, а завтра ви станете корисними для них.
За майже два десятки років існування випускниками програми стало понад тисяча триста осіб. Близько третини з них продовжують професійну діяльність в органах влади, інші навчаються в українських та закордонних університетах, працюють в аналітичних центрах, неурядових та міжнародних організаціях. Свого часу учасниками програми стажування були відомі та впливові діячі сучасного політичного життя України. Остап Семерак, міністр Кабінету міністрів України, народний депутат України шостого скликання, Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії, Валерій Карпунцов, народний депутат України сьомого скликання та інші. Випускники підтримують програму стажування і після її закінчення, долучаються до організації заходів та зустрічей, здійснюють фінансову підтримку програми та інтернів.
Ця програма є досить вдалою, досить гарною і досить корисною. Її необхідно і розвивати, і підтримувати. І не тільки нашим зарубіжним партнерам, тим і учасникам програми, які, до речі, досягли успіхів, можливо долучатися до фінансування, до підтримання. Слава Богу, маю можливість підтримувати і надалі, дасть Бог, буду також підтримувати.
Стати випускником програми стажування – це значить долучитися до великої родини однодумців, активних учасників суспільно-політичного життя України. По закінченню стажування Асоціація випускників Ліга інтернів відкриває можливість для спілкування, професійної співпраці, обміну досвідом, пошуку партнерів серед широкого кола випускників програми.
Я абсолютно впевнена, що дуже важливо підтримувати тісні взаємозв'язки між колишніми та теперішніми інтернами. Ні одна визначна подія в Києві не обходиться без участі інтернів. Крім того, в кожній організації, яка має гарну репутацію, можна знайти хоча б одного інтерна. Це дуже приємно, коли ти приходиш кудись і зустрічаєш там близьких тобі людей, які готові допомогти.
Майбутнім учасникам програм стажування я хочу побажати бути від самого першого дня активним, знати, яку першочергову мету ви для себе поставили, для чого ви потрапили на цю програму.
По-перше, це можливість заявити про себе, заявити про себе досить на високому рівні. По-друге, побачити, як робиться політика, як робиться влада, і намагатися десь відіграти свою роль у цій роботі.
Не завжди в житті є можливість, власне, побувати в стінах парламенту, побачити, як працюють депутати, як працює, як працюють комітети, як працює апарат Верховної Ради. І е, тому це є, це є велика унікальна, унікальна можливість для того, щоб е, по, по, побувати, прийняти участь в цій програмі. Я закликаю подаватися. Це, це, це дуже цікава програма.